Тепер я розумію, чому вони не зробили цього раніше. Бо геніальні речі створюються не один рік. Обзор на нову колекцію від Paese Butter Blend. нуль перший відтінок лате, коричневий з холодним підтоном, підійде для світлошкірих дівчат. Взагалі в текстурі немає теплого кольору. нуль другий моча – теплий відтінок, який підійде для засмаглих або для оливкових підтонів шкіри. Для себе я обрала саме його. Подивіться, як просто він тушується. Три відтінки рум'ян. нуль перший піоні. Я називаю такі відтінки рум'яна Барбі. Для блондинок зі світлою шкірою можна буде спробувати. нуль другий Блум. Такі персикові відтінки підходять для засмаглих дівчат. І звісно, в кожній колекції є колір, який буде sold out. Це відтінок нуль три Корал. Саме його я собі і нанесла. Хайлайтер, від якого у мене просто відкрився рот. нуль перший відтінок Фреско. Довго думала, що про нього сказати, але я хочу, щоб ви просто подивились і зрозуміли, що слова тут зайві. Мої враження такі: це перші продукти, від яких в мене були мурахи по шкірі з моменту, як я їх відкрила. Дизайн, пакування, текстури, кольори – все настільки продумано. Я впевнена, що ця колекція зробить фурор на ринку б'юті.